Ця чудотворна ікона походить із 13 століття, зокрема року 1240-го, коли на місто Київ напали татари. І є розповідь загальновідома про те, що один монах, втікаючи із неволі татарської, втікав довгий час і зупинився в цих околицях, і, будучи втомленим і також пораненим, в результаті дороги він заснув.
У сні монаху з'явилась пречиста Діва Марія. Чернець упав перед Богородицею на коліна, а вона, посміхнувшись, доторкнулась до нього омофором і підняла з колін. Монах прокинувся у чарівній долині, оповитій густим лісом. Оглядаючи мальовничу місцевість, він побачив у траві джерело, а над ним ікону Пресвятої Богородиці з Ісусом на руках.
Він припав на коліна, почав щиро гаряче молитись, дякувати Пресвятій Богородиці за чудесне врятування і теж просив про поміч і світло на його подальше життя, що йому робити, як бути. Після тої молитви підійшов до джерела, напився води, омив водою рани, які мав на тілі, і зауважив дивну річ, що ті рани гоїлися на його очах, він зцілився.
Чернець залишився там. Згодом збудував капличку, куди помістив ікону. З часом тут звели церкву з монастирем. За переказами, ікона не раз зупиняла ворожі напади, а вода з джерела зцілювала хворих. У 1867 році за наказом Папи Римського Пія IX чудотворну ікону Зарваницької Божої Матері було короновано. Отець Петро розповідає, що були часи, коли церкви, у яких зберігалась ікона, руйнували, спалювали, проте ікона залишалась неушкодженою. Сьогодні вона знаходиться у церкві Пресвятої Трійці у Зарваниці. Щороку до неї приходять молитись тисячі прочан. Вони просять здоров'я, щастя і добробуту для себе і своєї сім'ї. І Богородиця допомагає.
Люди зцілялися тут з різних хворіб. Отже, наприклад, в 1997 році одна жінка з Німеччини, Хельга Дрексель, оздоровилася із останньої стадії раку. Одна жінка з Тернополя, вона приїхала тут на молитву і просити Бога, щоб операція успішно пройшла. Вона готувалася до операції. Потім на наступний день її сестра дзвонить і каже: «Отче, я не знаю, як Богові дякувати. Бог зробив велике чудо. Сьогодні досвіда в 5-й годині з моєї сестри вийшло 24 камінці. Операція відмінилася».